Зеленський оголосив про розмову із Дональдом Трампом. Він сказав, що насправді пройшла вона позитивно, і чи дійсно ця історична розмова може змінити сьогодні вектор і адміністрації США, давайте будемо розбиратися. Отже, Зеленський провів телефонну розмову із президентом США. Лідери обговорили ратифікацію угоди про надра, зусилля для досягнення миру і, звісно ж, ситуацію на фронті. Про це спочатку повідомив український президент на платформі X. А я далі процитую дослівно. Ми вітали ратифікацію українським парламентом угоди про економічне партнерство. Справді, історичного документа, який відкриває багато нових можливостей для співпраці, каже президент України. Також він додав, що президенти обговорили, що необхідно продовжити зусилля для досягнення миру, включаючи конкретні кроки, які можна було би зробити. Своєю чергою Трамп поцікавився ситуацією на полі бою. Ну а під час розмови Зеленський сказав, що Україна готова до 30-денного припинення вогню, яке починається вже сьогодні. І очікує від Росії, звісно, пропозиції і кроків назустріч. Я цитую Зеленського. Я також підтвердив, що Україна готова брати участь у переговорах у будь-якому форматі, але для цього Росія повинна продемонструвати серйозність своїх намірів припинити війну, починаючи з повного безумовного припинення вогню, каже Зеленський. За словами українського президента, Трамп підтвердив свою готовність так само сприяти завершенню війни, висловив підтримку ідеї припинення вогню і запевнив у готовності допомогти. Президенти домовилися про подальші контакти, резюмував Зеленський. Ну а після цієї розмови з'явилася публікація у Трампа. Він знову закликав до припинення вогню між Україною і Росією на період у 30 днів і попередив про санкції у своєму дописі на Truth Social. Президент США зазначив, що таке припинення вогню має зрештою будуватися на напрямку мирної угоди. Усе це, каже, може зробити дуже швидко, і я буду доступний будь-якої миті, якщо знадобиться мої послуги, написав Трамп у соцмережі. Також Трамп зазначив, що у разі недотримання такого режиму Штати з партнерами можуть увести додаткові санкції, які, звісно, Україні з нетерпінням хотілося би побачити. Це ще не все, друзі. Так само Трамп заявив, що може звернутися до Китаю з проханням долучитися до процесу мирного врегулювання війни в Україні. Про це він заявив на тлі нещодавньої зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна, які спільно наголосили на необхідності усунення першопричин конфлікту для його стійкого завершення. Трамп не виключив, що у разі повернення до влади буде прагнути залучитися до мирного процесу. Ну і сказав, що так само раніше він говорив про те, що дійсно міг би залучити і Китай, і навіть Туреччину. Він казав, що має намір, зокрема, спільно із турецьким президентом працювати над припиненням війни. Я процитую, що сказав Трамп. «Я зможу швидко досягти миру, бо маю гарні стосунки із усіма. І, можливо, ми попрацюємо над цим разом із Китаєм». Але Китай і Туреччина потенційно, як пишуть ЗМІ, експерти, здатні взяти на себе роль ключових посередників у мирному врегулюванні. Про це раніше говорив і так само міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Процитую його так само дослівно. Схоже, що Штати поступово втрачають ініціативу в процесі дипломатичного врегулювання. На цьому тлі все більш важливо виглядає роль таких країн, як Туреччина і Китай. Але щодо самого Сі Цзіньпіна і взагалі щодо ролі Туреччини. Звісно, напередодні всі бачили ці кадри зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна. І, звісно, на тлі цього з'явилось багато питань і сподівань, а чи не міг Сі Цзіньпін провести такий собі батіг для Путіна. Зокрема, таку думку висловлював і політолог Володимир Фесенко. Він назвав такий візит на парад демонстрацією для Трампа і каже, що хоче показати нібито непохитність дружби між Росією і Китаєм. Тобто тут все ж таки швидше йдеться про якесь певне шоу і показуху, яку Китай хотів би влаштувати. З одного боку, Сі може приготувати для Путіна невеличкі плюшки, каже Фесенко, знову ж таки каже, щоб його прив'язати до себе посильніше. Йдеться, зокрема, про можливість підписання угоди про газопровід «Сила Сибіру-2», але інший бік, інша сторона медалі, все ж таки може нагадати, що якщо почнуться якісь кроки або якісь домовленості із американцями, то які Китай, звісно, може сприймати як недружніми, ну то тоді може бути і якийсь батіг або демонстрація незадоволення, якась критична реакція як в економічному, так і політичному сенсах. Але якщо дійсно говорити про справжню мету візиту, Сергій Ягодзінський, професор, напередодні так само коментував у розмові зі мною, а що ж насправді міг привести Сі до Путіна. І все ж таки він, по-перше, констатує факт, що немає тут певної тісної дружби, точно не сприймає Сі Цзіньпін Путіна як рівного собі партнера, але могло йтися, звісно, при розмові за закритими дверима про припинення війни в Україні. Давайте почуємо, що каже Сергій Ягодзінський.
Росія ніколи Китаєм не буде інтерпретуватися як рівноправна. Ніколи. Це от у фантазіях Путіна так може бути. Китай єдине, що буде намагатися робити, це використовувати Російську Федерацію. Там частина країв Російської Федерації, наскільки я знайомий з матеріалами, так <laughs> там вже давно, давно, давно відбулася гуманітарна окупація з боку китайських товаришів.
І на деяких територіях вже і російські закони не діють. І Путін про це точно знає. Тому історія з тим, що ми рівноправні, ну, <clears throat> це така казка для самих росіян. Я впевнений, що більшість китайців взагалі не знає, де Російська Федерація знаходиться і чому вона не ділиться територіями, про які Китай давно мріє. Тому нехай собі там Путін що думає, але мене цікавить в даній парі Сі Цзіньпін. Він дуже хитрий, він непростий, він знає, що він робить, і зустріч з Путіним, очевидно, це не просто братерство, це не просто приїхати висловити якусь повагу Путіну. Сі Цзіньпін щось поїхав вирішувати. Для нього це непроста зустріч, і я очікую, ну, ми будемо спостерігати, будемо вивчати, що відбудеться в подальшому у відносинах між Російською Федерацією і Китаєм. Але не виключено, що Сі Цзіньпін поїхав Путіна, ну, скажімо так, мотивувати до зупинки війни. Це може бути.